Якщо ви нас бачите, якщо ви нас бачите на Ютубі, якщо ви на Фейсбуці, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що у соцмережах сталися масо-, масові збої. Отже, масові збої в мережах Facebook, Instagram, кажуть, що за, за YouTube і Twitter, що кажуть користувачі та власники мереж. Морський бій розпочато. ГУР повідомив про збиття російського патрульного корабля «Сергій Котов». Пожежі через підпали трави частішають, як карати паліїв, говоримо із нашими рятувальниками. Притон на Сихові та безвідповідальні водії, кадрові зміни в радах Львова, як скульптор почав виготовляти протези для військових, історія Константина Кипанчука. Про ці та про інші події далі в нашому випуску. Отже, у Facebook і Instagram повідомили, що стався збій, користувачі масово скаржаться на проблеми з роботою цих соцмереж. Зокрема, зокрема, виникли проблеми з входом у соцмережі. Facebook пропонує війти знову, а Instagram взагалі не оновлюється. Як повідомили у NetBlocks, платформи Meta, включаючи Facebook, Instagram, Messenger та Threads, наразі зазнають збоїв, пов'язаних із сеансами входу у кількох країнах. Інцидент не пов'язаний зі збоями в інтернеті чи фільтрацією на рівні країн. Комунікаційник Meta Енді Стоун повідомив, що в компанії працюють над проблемою. Він пише: ми знаємо, що люди мають проблеми з доступом до наших послуг, зараз над цим працюємо. І як пише TechCrunch, це не дуже звично для Meta, щоб зазнати такого широкого збою, враховуючи розмір і масштаб її мережі і вбудоване резервування. Збій у соцмережах стався у так званий супервівторок США п'ятого березня у п'ятнадцяти штатах і Самоа відбувається голосування на праймеріс. Це найбільший день голосування на праймеріс в внутрішньопартійних виборах, де партії визначаються зі своїми кандидатами у президенти США. Видання також зазначає, що збій стався в жахливий час для будь-яких кандидатів чи політичних організацій, які прагнуть в останню хвилину привернути увагу виборців або тих, хто нагадує людям піти голосувати. Набір додатків Meta відіграв важливу роль під час виборчого циклу, враховуючи, що його сімейство додатків, до яких входить також WhatsApp, зараз охоплює три і дев'яносто вісім мільйона активних користувачів щомісяця станом на кінець минулого року, свідчать дані кампанії. Ну і е, вже напередодні нашого етеру е, Facebook почав оживати після глобального збою. Станом на вісімнадцять тридцять другу хвилину мережа почала оживати.
Постраждали від збою не лише користувачі з України, а й інших країн. Надійшло понад три тисячі повідомлень про помилки в роботі мережі і масово повідомляли про проблему у Сполучених Штатах. Користувачі, які намагалися відновити доступ, знову увійти не змогли. Це сталося і зі мною. Так, на десктоп-версії повідомлялося, що було введено невірний пароль. Водночас при спробі увійти в аккаунт через мобільний додаток користувачам повідомляли про помилку. Крім того, ліг і Messenger. Увійти в додаток так само не вдавалося. Також були проблеми з Instagram, хоча доступ до аккаунтів зберігся, стрічка в додатку не оновлювалася, користувачі також не мали можливості надсилати повідомлення. Ну, принаймні, свій Facebook і Messenger до нашого етеру я не оновляла і не могла зайти. І, звичайно, що запанікувала. Ну, але торкнулося це не тільки українців, як бачимо, що користувачів соцмереж по цілому світі.